Окупанти скинули дві керовані авіабомби на житловий квартал Берислава Херсонської області. Внаслідок удару зруйновано гаражні приміщення. Вибуховою хвилею у корпусах медзакладу та житлових будинках вибило вікна. Також пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Обстрілів зазнала і Тягинка, де смертельні поранення отримав чоловік на власному подвір'ї, додають у Херсонській ОВА. Внаслідок атаки росіян в Сумській області постраждала жінка. Зараз вона перебуває у лікарні, повідомляють в оперативному командуванні «Північ». Ворог влучив по місту Дружба Шосткинського району. Внаслідок сталося займання низки будівель. Росіяни скинули на Херсонщину десяток авіабомб. Постраждали четверо жителів Станіслава. Ще одна людина опинилася під завалами, розповів в етері «Єдиних новин» речник Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, вранці вороги також атакували околиці Херсона. Зникло світло, але енергетики вже працюють на місці обстрілу. Загалом за останній тиждень окупанти скинули на регіон понад 150 авіабомб. Толоконніков наголосив, що у Херсоні та області великі руйнування через те, що кількість авіаударів дуже збільшилась. Снаряди залишають по собі ями в людський зріст і діаметром 30-40 метрів. Якщо бомба влучає в будинок, то від нього практично нічого не залишається. Наслідки ворожих обстрілів у центрі Маріуполя показав радник міського голови Петро Андрющенко. Центр тимчасово окупованого міста зараз має такий вигляд. Він написав: всі історичні, красиві і архітектурні будинки в центрі перетворили на декорації до фільму жаху. З тією різницею, що це не декорації, а реальність. Українські безпілотники атакували Сочі та влучили по стоянці російських вертольотів. Українська правда, посилаючись на власні джерела, пише: за атакою стоїть головне управління розвідки. Згідно з інформацією, дрони влучили у стоянку гелікоптерів в районі Адлера. В аеропорту затримали відправлення понад 10 рейсів. Приблизно у той час безпілотники атакували й Смоленськ. За даними російських видань, ціллю був Смоленський авіазавод, що входить до держкорпорації «Тактичне ракетне озброєння». Окупанти будують оборонні лінії «Зуби дракона» біля Феодосії після успішних ударів України. Про це повідомляє рух АТЕШ. Партизани сформували групи, які їздять по всьому Криму та збирають інформацію про оборонні споруди. Обіцяють зробити все можливе, щоб їх прорвали Сили оборони України. «Зуби дракона» зламаємо, нагадують в русі АТЕШ. Щоб ввести в оману Україну, на аеродромі Енгельс окупанти намалювали хибні цілі – силуети російських бомбардувальників Ту-95. На один із намальованих літаків навіть встановили шини, але не врахували один момент – вони не відкидають тіні. РФ не може виготовляти стратегічні Ту-95МС, тому їх необхідно захищати від уражень навіть таким чином.
Росія зігнала у Бахмут понад 10 тисяч окупантів. Там перебувають танкові, мотострілецькі й десантні полки. Про це повідомив начальник прес-служби Східного угрупування військ ЗСУ Ілля Євлаш. За словами речника, говорити про те, що росіяни збираються виходити з Бахмута, поки не доводиться. Він також наголосив, що українські війська поки не збираються штурмувати місто, оскільки це призведе до великих втрат. Євлаш додав, зараз вживають усіх необхідних заходів, аби просунутися вперед, закріпитися там і нанести вогневе ураження противнику. Україна зупинилася на хвилину на знак вдячності захисникам і захисницям. Рівно о 9 ранку вся країна вшанувала хвилиною мовчання полеглих героїв, а також подякувала силам оборони та всім, хто боронить державу від російської агресії. Мережею ширяться кадри з різних міст, які приєдналися до вшанування пам'яті загиблих захисників, зокрема з Києва, Харкова та Одеси.
Через пару років багато людей зрозуміють, і в 9 годин буде вставати вся Україна, всі будуть зупинятися. Це є дуже важливо, щоб пам'янути тих хлопців, тих побратимів, тих людей, всіх, які загинули в цей час.
Я вважаю, що надважливо пам'ятати, якою ціною здобувається наша свобода і в майбутньому незалежність України. Тому ми маємо вшанувати пам'ять всіх, хто віддав своє життя за перемогу.
Віддати шану нашим героям, прийти, провідати чоловіка, так сказати, тому що це біль така дуже, дуже тяжко. Раніше він нам з донькою дарував квіти, тепер ми носимо. Забувати наших героїв, ну, просто неможливо. Треба пам'ятати про це, треба про це балакати, хоч це і тяжко нам.
Не допустити проблем із допомогою Україні. З таким закликом до республіканців у Конгресі звернувся американський президент Джо Байден після того, як тимчасовий бюджет США схвалили без коштів на Київ. Цитую: хоча спікер і переважна більшість Конгресу були непохитними у своїй підтримці України, у цій угоді немає нового пакета фінансування для її продовження. Ми за жодних обставин не можемо допустити, щоб американська підтримка України була перервана, підкреслив президент США. З подібним закликом виступив і очільник Пентагону Ллойд Остін. Він нагадав, що народ України захищає свою державу від сил тиранії, тому Америка має діяти відповідно до викликів цього світу і залишатися лідером. Британських військових інструкторів не відправлять в Україну найближчим часом. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заперечив заяву міністра оборони Сполученого Королівства. Про це пише Reuters. Нагадаю, раніше Грант Шепс заявив, що британські війська можуть навчати українців вдома. Те, що міністр оборони говорив, означає, що одного разу в майбутньому ми могли б провести частину цих тренувань в Україні, сказав Сунак журналістам. Він додав, що це стосується довгострокової перспективи, а не тут і зараз.
Жозеп Борель після Одеси приїхав до Києва і вшанував пам'ять загиблих українських захисників. Про це він повідомив у Твіттері. Під час візиту представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і главою МЗС Дмитром Кулебою. Усі разом вони вшанували пам'ять українських захисників, які загинули у розв'язаній Росією війні. Жозеп Борель зустрівся з новим міністром оборони України Рустемом Умєровим. Високопоставлений представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки привітав Умєрова та подякував за роботу. Говорили вони і про подальшу підтримку України.
Ми намагалися визначити пріоритети, пріоритетні напрямки підтримки. Ми говорили, що ми робимо, що ще ми можемо зробити, які є найбільш нагальні потреби у плані забезпечення боєприпасами, навчанням, зразками зброї, а також намагалися краще зрозуміти, чому у деяких випадках наша підтримка не сприймається настільки важливо, наскільки важливою вона є.
Вперше за 30 років місія ООН прибула до Нагірного Карабаху. Про це повідомили у Баку. Речник президента Азербайджану сказав, що головною метою є оцінка гуманітарних потреб місцевого населення. ЗМІ опублікували відео проїзду автомобілів місії. Нагадаємо, за останніми даними Єревану, до Вірменії прибули понад 100 тисяч біженців з Карабаху, що складає приблизно 85% населення. Протягом останньої доби інтенсивність виїзду з регіону знизилась. Вибух, який пролунав у столиці Туреччини, ймовірно, справа рук терористів. Один із них підірвався, іншого знешкодили, заявив міністр внутрішніх справ. За його словами, двоє чоловіків на комерційному авто спершу під'їхали до будівлі Головного управління безпеки МВС. Вже за кілька годин поблизу відомства пролунав гучний вибух, який чули у різних куточках Анкари. Внаслідок пожежі, яка виникла після теракту, двоє співробітників поліції отримали легкі поранення. У Словаччині перемогла проросійська партія. Після підрахунку майже всіх голосів антиукраїнська партія екс-прем'єра Роберта Фіцо отримала 23,29%. Перемозі євроскептичної політичної сили порадів і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він назвав перемогу Фіцо безсумнівною та додав: «Завжди приємно працювати з патріотами, і я очікую цієї співпраці». США засудили зміцнення відносин Росії та КНДР. Остання на таку реакцію образилась і назвала Сполучені Штати загрозою світовому миру, а НАТО – організатором української кризи. Заступник міністра закордонних справ КНДР Ім Чон Іль заявив, що його країна і Росія нібито мають традиційні відносини дружби, а також співпраці. А от США, на його думку, намагаються створити у світової громадськості хибне враження про всесвітню загрозу відносин Пхеньяна і Москви. Насправді ж це, мовляв, стратегічний опорний пункт для стримування військових загроз і втручання імперіалістів. Ім Чон Іль повторив тези російської пропаганди, запевняючи, що саме США і НАТО загрожують світу.